О, а тут одною бомбою двох забрав.
Це, Дімон, я чув таке в салонах краси іноді буває, особливо на відпочинках в Турції, коли тобі пропонують якісь там косметичні послуги, але тільки на пів обличчя.
Мгм.
Щось зроблять, а тоді кажуть: "Сподобалось?"
Да.
А тоді хо- ходи наполовину некрасив.
Подожди. Я Дімону аж звуку добавив, цікаво стало, що він там таке сказав.
А йому щось тільки одну педаль видали в літаку, кажуть: "Навчишся крутить педалі, дамо дву- другу".
Предельный угол атаки.
Снайпер.